І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я поставив собі ціль заробити за один відос на новенький iPhone. До речі, новенький iPhone, ось моя ціль, він коштує у нас приблизно 40 тисяч гривень, як ми ось це можемо побачити. Тобто моя ціль за цей відосик заробити як на мінімум 40 тисяч гривень. Та надалі буду повністю показувати вам свій процес заробітку грошей, так як він в мене відбувається. То що я вам хочу сказати? Ось в мене ми можемо бачити на рахунку ось таку суму в 155 тисяч гривень. Але ж можемо побачити, що в мене є ось 2000 доларів, які я нещодавно вивів з нашого брокера. Тож, ось така сума. В цілому мені потрібно, щоб купити новий iPhone, лише 1000 баксів. Тож 1000 баксів — це в нас 10 ось таких наших купюрочок. І наразі, давайте відразу вам скажу, що наразі буду заробляти ось таку суму. І надалі прямо в відео будемо замовляти з вами iPhone. Але ж, друзі, також дуже важливий момент. В мене є ще мій Telegram-канал, в якому в нас публікується купа наших цікавих стратегій та взагалі такий цікавий у нас двіж тут. Тож, якщо хочете там наше безкоштовне, але максимально топове ком'юніті, де я показую, як можна робити ось такі суми грошей, тож обов'язково переходь сюди, посилання на нього ти знайдеш в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. А наразі давай будемо переходити вже до нашої торгівлі і покажу тобі, по якій стратегії я буду заробляти на наш новий айфончик. То що, полетіли. І так, друзі, перейшов я вже до екрану запису свого комп'ютеру. Коротше, в мене ціль проста – купити новий айфончик. Ось я вже його відчинив, тобто мені потрібно заробити, скільки тут у нас 48 тисяч гривень. До речі, ще й непогана така в нас дисконт, непогана така скидка в нас, тобто на 512 гігабайт буду обирати, мабуть, ну, буде трошки дорожче. Але ж в цілому тут різниця скільки в нас в 10 тисяч гривень, але ж буду обирати на 512 гігабайт. І в цілому, ну, якісь там гарантії мені не потрібні. Ну, можливо, ще скло оберу, нехай буде це в нас скло, і, ну, зарядка в мене є. Коротше, 59к гривень мені надо, і в цьому відео я буду їх заробляти. На балансі 155 тисяч гривень, і тепер мені потрібно, так як мені потрібно заробити 59 тисяч гривень, тож в угоду я буду заходити на 65 тисяч гривень. І якраз мені вистачить на новенький iPhone 16 Pro Max. До речі, є 7. І ось такий титановий колір мені максимально подобається. Тож наразі буду показувати вам свою стратегію, на якій я і буду відчиняти нашу угоду і заберу гарний прибуточок. Але ж, друзі, також ще раз нагадую про свій Telegram-канал, в якому я і показую ці всі самі топові стратегії. І, до речі, наразі в нас проходить там топовий розіграш на 100 баксів. Тож переходь, тут ти все побачиш. Давай тепер повертаємось до нашої стратегії. Коротше, буду торгувати по одному зі своїх улюблених індикаторів під назвою Parabolic SAR. В мене є купа індикаторів Parabolic SAR, RSI плюс Supertrend, але ж Parabolic SAR – це в нас індикатор, який квадратиками показує, куди нам заходити.
Але ж давайте оберу більш цікаву стратегію, нехай це в мене буде наш RSI, який ось у мене доданий вже ось знизу, але щоб його додати, ось тиснемо ось сюди, додаємо RSI, і наш індикатор Супертренд. Додавши ось ці два індикатори, наразі я буду торгувати по ним. Дивіться, в мене все максимально просто. Я буду дивитися на показники нашого RSI і на показники саме нашого супертренду. Дивіться, моя стратегія проста. Я буду відчиняти нашу угоду сумою на 65 тисяч гривень. Ось воно такий важливий в мене момент, 65 тисяч гривень, десь хвилинки на дві. Умовно, коли ми бачимо сигнал від супертренду купити, ось можемо побачити сигнал від супертренду купити, і бачимо, що наш RSI підтискається до зони наших 50% ось, то я буду відчиняти угоду на підвищення. Але ж, якщо ми бачимо знов таку аналогічну ситуацію у напрям продавання, і наш RSI зверху підтискається до зони 50%, також буду відкривати зону на падіння. Будемо шукати ось такі локальні рівні, але ж, чесно кажучи, я таки думаю, що по цій угоді ось бачимо купити. Наш RSI вже на своєму історичному максимумі, який в нас тільки був за останні години 3. Я думаю, що локально ми дійдемо до сюди. Тут ми або проб'ємо далі, або підемо просто донизу. Тобто давайте в такому випадку я не буду поспішати. Так, ми підходимо до ось цього максимуму. Я буду заходити в угоду на 2 хвилини. І тепер давайте змінювати наші валютні пари в пошуках гарної до нас ситуації. Так, в пошуках нашої валютної пари саме головне тут не поспішати. Якщо ось отут у нас в цілому з'явиться наш індикатор Супертренд, то в цілому можна буде відчиняти нашу угоду на пониження десь якраз там на 2 хвилинки, так як в цілому ми можемо тут починати наблюдати такий невеличкий ведміжий наш тренд, що у нас каже про те, що графік начебто в нас повинен відкатуватися донизу на таку невеличку корекцію. Тож наразі давайте дочекаюся нашого супертренду ось тут, який мені повинен начебто сказати продавати, і будемо відчиняти нашу угоду на 2 хвилини. Так, давайте будемо дивитися. І так, друзі, пряме включення. Бачимо, що графік у нас починає ідеально падати донизу, і якраз ми починаємо підтискатися до зони 65%. Тож я таким невеличким префом відчиняю нашу угоду, з якою я зроблю плюс 59 тисяч гривень. iPhone в мене, до речі, виходить рівно 59 200, а зроблю я 59 800. Відчинивши нашу угоду, я спирався саме на той момент. Давайте я вам відразу покажу. Я спирався на той момент, чому я зайшов внизу і буду очікувати падіння донизу, так як я ось проклав ось таку умовну лінію нашого RSI і побачив, що ми ще не пробивалися вище зони нашого, цієї зони нашого супротиву. А наразі наш сигнал від ось такий продати від нашого супертренду ось тут, це лише в нас питання часу. Просто подивіться, як надалі графік летить донизу. Зараз у нас з'явиться супертренд продати, і ми ще впевнено більш полетимо донизу. Фух, ну так швидко на айфончик я ще не заробляв. Плюс 59 тисяч гривень повинен я заробити з цієї угоди.
І, до речі, така цікава штука, що є тут такий cash-out в нас, коли угода ще не закінчилася, ми вже можемо зібрати наші кошти. І тим часом будемо очікувати гарне падіння як на мінімум до ось цієї зони, і ось отут ми будемо вже в нас такий важливий локальний рівень буде. І тим часом угода в нас летить ідеально донизу по нашому супертренду, поки що він не з'явився, але ж тут навіть логічно подивитися, що наш RSI не пробивався. То, що наш RSI не пробивався вище, аніж наша локальна вершина. Тобто, показую ще один раз, ось на нашому RSI ми бачимо бам, і звідси в нас все ось пройшло 20 хвилин з ось цих двох моментів, і ми можемо подивитися, що і тут ми відбилися донизу, і тут ми також підемо донизу. І тим часом, друзі, я вже фіксую через 10 секунд нашу прибуткову угоду, і ось вам новий айфончик в кишені. І давайте, ага, ось все. І, до речі, наш супертренд також вже з'явився, що дає мені змогу заробити на новий iPhone. Ідеально. Плюс скільки там 59 800, iPhone коштує 59 200. До речі, дуже гарна знижка на нього, тож наразі буду купляти наш новенький iPhone. Так, ну по кольору давайте, мені подобається ось такий Black титановий. Це такий самий, як на мене, непоганий колір. Так, що в нас тут? Ну, скло ні, все ж таки, ось вся шляпа така мені не потрібна. Ну, чи давайте скло наклеїмо, ось якраз 59 тисяч у нас виходить. І, до речі, саме головне, ось давайте оновимо сторіночку, бачимо супертренд надалі каже в нас продавати. І давайте поставимо кошти, мабуть, на вивід. Поставлю я на вивід якраз там 60 тисяч гривень, які мені потрібні. Обираю тезер USDT TRC20. І наразі давайте будемо оформлювати наше замовлення. Купити наш айфончик 59 тисяч гривень. В цілому, ну, що я вам можу сказати, продовжити покупку, оформити наше замовлення. Так, воно в мене у кошику. І тепер мені потрібно всього заплатити 59 тисяч гривень. Це наш iPhone 16 Pro Max на 512 ГБ. Тиснемо оформити. І наразі буду вводити сюди всі свої контактні дані для того, щоб мені вже надіслали мій iPhone. Всі апдейти по тому, коли мені прийде iPhone, я покажу в своєму Telegram-каналі. Ну і тут взагалі купа наших стратегій, друзі, обов'язково переходьте. Тут такий максимально цікавий двіж у нас. Тож чекаємо вас саме тут. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відосом та в описі. Ну, хто хоче, той знає, да, наразі оформлю замовлення і буду чекати на свій ще один новий iPhone. Не знаю, навіщо він мені, але ж вирішив заробити, заробив і, до речі, зараз поставлю кошти на вивід. Тож на зв'язку був я, Річ, на iPhone зароблено, ціль виконано. Побачимось в наступних відосах.